Стрижавська амбулаторія загальної практики сімейної медицини на сьогоднішній день заключила 11 тисяч 500 декларацій із пацієнтами.
На даний час задекларовано у мене 1803 пацієнти. Обслуговуємо населення Стрижавської громади, це і селище Стрижавка, Медвідка, Лаврівка, Дорожне, Славне.
Я аж з Вознесенська, з Миколаївської області. Я в 23-му році мене діти забрали сюди, поселили тут у Стрижавки. Звичайно, мене турбує тиск, тому болі в грудях, серцебієння буває часто. Ну і щитовидка.
Звертаємося часто, так як я виховую дитину особливу, з особливими потребами. Тому така необхідність в мене є завжди. Були моменти, коли доводилося викликати лікаря додому, і так як до дитини, і так як до мами.
На дільниці задекларовані пацієнти, які потребують огляду тільки на дому, тому що вони не можуть самостійно звернутися в амбулаторію, вони практично лежачі або пересуваються тільки в межах кімнати або двору. Тому треба їх обслуговувати тільки вдома.
Вітаю!
Дякую.
До нас звернулася керівник нашого центру, яка зазначила про потребу даного автомобіля для якості, для швидкості обслуговування і для вчасної надання медичної допомоги безпосередньо нашим жителям громади. Цей автомобіль було придбано спільно з медичним нашим центром Стрижавської територіальної громади ПМСД. Це 300 тисяч з центру і 500 тисяч коштів бюджету територіальної громади.
Раніше, як у нас був один автомобіль, то були проблеми з обслуговуванням викликів, тому що якщо один лікар від'їжджає на виклик, то інший лікар вже змушений очікувати, поки повернеться автомобіль, щоб обслужити свій виклик. А зараз нам вже буде значно краще і легше працювати, тому що буде два автомобілі, ми зможемо користуватися одночасно, обслуговувати виклики.